Прессножниці 5 в одному Sahinler HKM 60 призначені для виконання різноманітних операцій для обробки металу в одному верстаті. Прессножниці мають 5 робочих станцій, що робить їх універсальними та ефективними для виробництва. Основні переваги верстата: 5 робочих станцій в одному верстаті, гідравлічний привід, можливості розширення функціональності верстата за рахунок опцій, що дозволяє адаптувати його до різних завдань виробництва. Технічні характеристики. Тип приводу гідравлічний, перетин оброблювальної смуги 35 на 35 мм. Розрізняється куточок 120 на 120 на 12 мм. Глибина подачі 220 мм. Споживча потужність 4 кВт. Габарити 1520 на 950 на 1780 мм. Вага 1440 кг. Особливості робочих станцій: пробивання отворів до 3 мм, діаметром до 38 мм в 11 мм сталі. Ножиці для рубки круглого і квадратного прута. Квадратний прут 35 мм, круглий 40 мм. Можливість різання У-подібних та Т-подібних профілів. Ножиці для куточка. За допомогою спеціальних Z-подібних ножів можна різати деякі профілі під кутом 90 і 45 градусів. Гільйотинні ножиці дозволяють виконувати роботи з різання листового металу шириною до 300 мм. Компанія Кверб є офіційним представником Sahinler в Україні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів.